Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами прочитаємо казку, яка називається «Що найдорожче у світі?». Прошу прослухати казку і після цього бути уважними, бо будуть кілька питань. У одного батька було три сини. Коли вони виросли, він сказав їм: «Сини мої, час вам походити по білому світу і пошукати те, що дорожче за все на землі. Хто знайде, того я винагороджу по заслугах. Віддам йому половину з усього, що маю. Кожному з вас я приготував гаманець з грошима. Їх вистачить на 3 роки. Через 3 роки кожен повинен повернутися і принести мені те, що, на його думку, дорожче за все на світі. Я чекатиму на вас під Новий рік, коли нашу землю вкриє блакитний сніг. Щасливої дороги, діти мої!» Сини поцілували татову руку і пішли кожним своїм шляхом шукати те, що дорожче за все на світі. Пройшло 3 роки. Тричі заколосився хліб в полях, і птахи виводили пташенят в своїх гніздах. Напередодні четвертого Нового року, коли блакитний сніг вкривав нашу землю, сини повернулись додому. Батько з радістю зустрів їх. «Ледве я на вас дочекався», – сказав він, звернувся до старшого сина. «Скажи, синку,